Це серіал проект «Як накачатись своєю масою тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах». Дякую всім за те, що підтримуєте розвиток серіалу своїми покупками програм тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком за оригінальною ціною тисячу доларів та за тією ціною, яку ви можете купити також по знижкам від ста доларів до тисячі доларів з порогом п'ятдесят доларів. Означає, що ви можете купити за триста п'ятдесят доларів ті ж самі програми тренувань, які продаються за тисячу доларів. Деталі на сайті, посилання під відео. Тому давайте почнемо саме тренування сьогоднішнє. Відмінність сьогоднішнього тренування від всіх інших в тому, що якщо ви дивились вже минулі серії та відео тренування, то ви вже знаєте, що в середньому в одному відео є якесь певне тренування своєю вагою тіла на перекладині, чи на брусах, чи в домашніх умовах. В сьогоднішньому відео конкретне тренування, яке робиться на перекладині. Віджимання від перекладини плюс підтягування на перекладині. І таким чином можна всього лише підтягуючись та віджимаючись на перекладині, прокачати м'язи грудей, рук, тріцепса, біцепса, спини та пресу, тобто весь верх тіла в більшій чи меншій відсотковості прокачується цими звичайними класичними вправами. Через те, що вправи міняються, видозмінюються, то прокачуються різноманітні м'язи. Тож ціль цього тренування в тому, щоб зробити двісті віджимань від перекладини та п'ятдесят підтягувань. Віджимання від перекладини потрібно робити стільки разів тим хватом на перекладині, який вам подобається. Зворотній, звичайний, широкий, дуже широкий. Тобто ті варіанти віджимань від перекладини, які більше всього будуть вам зручнішими для того, щоб виконати конкретно двісті віджимань. І це тренування робиться таким чином, щоб не робити відпочинку ніякого під час самого тренування. Тобто ціль є двісті віджимань від перекладини, і їх можна робити будь-яким чином. п'ятдесят віджимань, після того десять підтягувань, ще п'ятдесят віджимань, ще десять підтягувань, ще п'ятдесят віджимань, ще двадцять підтягувань, ще п'ятдесят віджимань і ще десять підтягувань. Можна по-різному робити, можна по такому плану тренування зробити всі ці повтори, які вам сподобаються.
Конкретно ще до віджимань від перекладини потрібно зробити п'ятдесят підтягувань. І ці підтягування також робіть таким чином, як вам подобається. Навіть по два підтягування різноманітними хватами на перекладині. Для прикладу показав свій варіант того, як виконав це тренування. Це сто віджимань від перекладини, після цього п'ятдесят підтягувань одразу всіх і ще п'ятдесят плюс п'ятдесят віджимань від перекладини різноманітними положеннями рук та хватами на перекладині. І це якраз і є лайфхак того, як швидше виконати це тренування і отримати одразу прокачку сили і витривалості. Тобто прокачуються і м'язи, і розвивається сила, і при цьому є ще й розвиток витривалості. Тому, само собою, що будь-який варіант того, як виконати це тренування, буде хорошим, але рекомендую вам просто зробити підхід на максимум віджимань від перекладини, скільки у вас вийде разів, після цього змінити положення рук для віджимань наступного виду. І таким чином, якщо зможете також зробити сто разів половину всіх віджимань, це в моєму випадку ваша така буде хороша мотивація і прогрес цього тренування, якщо будете повторювати конкретно це тренування за мною. Тобто це той варіант, як мені воно простіше всього далось. І спробуйте так само. Напишіть в коментарях, чи вийде у вас це зробити. Якщо можете, якщо вам подобається по-своєму зробити, то робіть по-своєму. Але головне — це повністю виконати всі заплановані двісті п'ятдесят повторів на перекладині. Тому просто робіть так, як вам подобається. Так як є дуже багато різноманітних варіантів віджимань від перекладини, то можна само собою робити хоч по одному, хоч по два віджимання і міняти одразу хват на перекладині. Дороблювати ще, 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 ще і повністю всі двісті разів так зробити. Так як м'язи забиваються, то звичайно, що потрібно після якогось віджимання робити підтягування. І саме тому рекомендую робити сто віджимань, після цього підтягування і вже після ще доробляти залишившіся ті віджимання, які треба доробити. Бо якщо просто одразу зробити п'ятдесят віджимань від перекладини, злізти з перекладини і робити підтягування, то, можливо, потім важче буде злазити знову на перекладину.
Це вам рекомендую так, так простіше і вже просто зверху доробляти ці віджимання від перекладини до кінця тренування. Це вже буде легше, ніж по десять разів злазити і залазити на перекладину. Хіба що у вас буде невисока перекладина, яка вам буде зручна для того, щоб робити такі маніпуляції. Якщо ні, то робіть так, як вам рекомендую. І таке тренування є класичне, яке можна робити чисто на перекладині, прокачувати всі групи м'язів десь приблизно одинаково. Так як віджимання від перекладини, якщо будете робити не дуже якісні, не повноамплітудні, як віджимання на брусах зазвичай робляться трішки нижче, тобто набагато важче зробити віджимання від перекладини, низьке, глибоке, опускаючись до грудей і випрямляючи повністю руки. Тому що це теж буде складне віджимання, яке нічим не легше і не складніше, ніж віджимання на брусах, але воно просто імітує ту ж саму вправу, яка зараз е, зазвичай робиться всіма, хто віджимається на брусах. Навіть, е, звичайно, спробуйте віджатись не амплітудно, не повно, не опускаючись повністю до грудей при віджиманнях на брусах і зрівняйте це з віджиманнями від перекладини. Просто міняється положення рук і цим самим, звичайно, м'язи по-іншому прокачуються. Але якщо ви будете вибирати техніку віджимань глибоких, ідеальних, класичних, як і на брусах, до кута дев'яносто градусів, опускаючись до грудей і відчуваючи при цьому, що дійсно амплітуда висока в таких віджиманнях, то повторіть спробу таких віджимань по якості, віджимаючись від перекладини. І тоді буде вам набагато важче зробити цих самих двісті віджимань, які потрібно зробити в одному такому тренуванні. Але якщо ви будете робити не повністю ідеальною амплітудою, більше для того, щоб просто спробувати це тренування, то так само, як і віджимання на брусах, не ідеальні, воно буде простіше вам зробити двісті віджимань. Тому таке співвідношення двісті віджимань від перекладини плюс п'ятдесят підтягувань. Так як п'ятдесят підтягувань ідеальних робити, повністю випрямляючи руки, набагато важче, ніж робити п'ятдесят якихось кривих, з дригами підтягувань чи неповноамплітудних по кількості. Насправді ідеальні якісні підтягування важко робляться. І, чесно кажучи, навіть п'ятдесят зробити підтягувань складно в певній мірі. Вам показав відео, де були мої відпочинки між підходами пришвидшені, і потрібно робити відпочинок після кожного підходу на перекладині, підтягуючи стільки секунд, чи навіть цілу хвилину, якщо потрібно, і далі йти робити наступний підхід, помінявши хват на перекладині, підтягуючись і віджимаючись, потім знову від перекладини. Можна повністю так зробити все тренування, і при цьому є певний відпочинок, але потрібно мінімально відпочивати, тим самим, щоб максимально розвивати витривалість при таких тренуваннях. Але якщо будете більше відпочивати, то будете якісніше виконувати будь-яку вправу, чи це підтягування, чи віджимання, чи навіть в якомусь іншому тренуванні, тому що зазвичай м'язи відпочивають, витривалість відновлюється і можна тоді встигнути краще, якісніше зробити наступний підхід. А віджимання від перекладини, коли робити, будучи на перекладині, то зробивши декілька віджимань, чи багато навіть, чи мало, не має значення. Після цього, коли немає змоги більше робити, не вистачає сили, можна просто відпочити у верхній точці, будучи на перекладині, і при цьому, не спригуючи з перекладини, доробити ту певну кількість разів, яку потрібно. А якщо ви будете робити, як вам і кажу, що це співвідношення двісті віджимань від перекладини плюс п'ятдесят підтягувань, це не два до одного, як зазвичай буває в віджиманнях і підтягуваннях. І саме тому можете робити, як в моєму даному прикладі, якщо ви уважно дивилися це відео, віджимання від перекладини не повноамплітудні. Тобто випрямляйте руки повністю, але якщо будете не опускатись до грудей сто відсотків в кожному віджиманні, то це нормально. Майте собі на увазі, що в кожній вправі, яка б вона не була, є завжди максимальна якість виконання та мінімальна. І амплітуда також може бути різна. І в віджиманнях від перекладини можна опускатись навіть нижче, ніж до нижньої точки грудей, тобто аж повністю до шиї ближче. І є такі спеціальні віджимання від перекладини, глибокі, які дають додаткову прокачку тріцепсів, м'язів грудей та рук, прес навіть прокачується, тому що потрібно утримувати своє тіло нормально на весу, при цьому ноги будуть витягуватися. Щоб вам не говорити тут дуже багато різноманітних зайвих деталей, які не до цього тренування, то для того, щоб просто ви розуміли, чому це тренування робити потрібно саме таким чином, якраз і розповідаю вам ці деталі, щоб у вас з'явилось розуміння, і тоді ви будете виконувати віджимання від перекладини набагато якісніше, простіше та ефективніше. Вам буде легко розуміти, навіщо робити саме такі віджимання, які будуть і якісні максимально, намагайтесь їх робити якісними. Якщо у вас не буде виходити повністю ідеально опускатись до грудей, то не картайте себе, тому що якраз набагато більше потрібно зробити віджимань від перекладини, ніж підтягувань на перекладині в цьому сеті.
Але якщо будете робити хоч навіть двісті віджимань від перекладини максимально ідеально, при цьому по вашій думці ви будете опускатись до грудей, так будете відчувати, тому що те, що ви відчуваєте, і те, як воно насправді виглядає, воно інколи відрізняється. І саме тому, якщо знімати це на відео збоку, то завжди є помітно, чи якісно ви робите, чи ні. Або збоку хтось вам підказує, як ви робите. Але навіть хтось збоку підказує, якщо то це не завжди теж є правильно, тому що в кожного свій якийсь погляд на те, як і що робити. А якщо дійсно ви знаєте, що потрібно робити якісно і ідеально, і ви робите по вашій думці так, то так і робіть. Не обов'язково знімати це на відео, не обов'язково це все якось аналізувати і розуміти, що краще, що ні, можете інтуїтивно тренуватись, але завжди є до чого рости і як розвиватись, тому якщо будете робити ідеальні віджимання від перекладини і ідеальні підтягування, то цей сет з п'ятдесяти підтягувань на перекладині та двохсот віджимань на брусах буде настільки якісно та ефективно для вас впливати, та ви отримаєте дуже хороший результат після такого тренування, що вам воно сподобається і потім ви навіть захочете його повторити. Це не є таке величезне, дуже сильне тренування, яке робиться таким максимально важким чином, що не захочеться робити це тренування. Це якраз таке тренування, яке ви захочете повторити. Воно зручне, комфортне і якісне. І саме тому рекомендую вам його робити. Взагалі, тренування на перекладині та брусах робляться таким чином, що для початку потрібно робити в ідеальному варіанті розвитку будь-якого воркаутера, тому що заняття воркаутом вони не просто так створені. Для воркаутерів є спеціальний вид спорту, стріт-воркаут, який якраз для того створений, щоб розвивати цей вид спорту фізичного. При цьому є змагання, є різноманітні елементи на перекладині та брусах, які є в гімнастиці та в інших видах спорту, які також між собою пересікаються в тому самому брейкдансі. Є певні елементи, які також є на перекладині та брусах, статичні, силові. Тому в воркауті можна розвиватись різносторонньо. І підтягування на перекладині та віджимання на брусах – це тільки базові вправи. Є після того, як прокачувати свою базу, набагато більше напрямків та цікавостей, які можна робити в воркауті. Ті самі будь-які елементи, складні, легкі, середні, дуже складні, екстремальні навіть, і будь-які, які можна робити на перекладині та брусах, Їх потрібно вчитись, і для цього потрібно розвивати техніку свою і так далі. Тобто це насправді дуже величезний, серйозний вид спорту, в якому конкретно намагаюся вам показати, яким чином, оминувши можна те, щоб учитись елементи на перекладині, і ви можете себе повністю якби звільнити від того, щоб вчитись будь-які статичні, силові елементи, динамічні, будь-що, що робиться не базою в воркауті, тим, щоб зразу одразу почати качати м'язи і прокачуватись, тренуючись на перекладині та брусах. Тобто ви можете не робити ніякі ці елементи абсолютно. Але є статичні елементи, як задній вис на перекладині, який в цьому відео є, чи крокодильчик, який робиться на перекладині, чи передній віс, чи будь-який віс. Тобто будь-що, де є статичне утримання свого тіла, при цьому, звичайно, тіло розвивається і м'язи качаються, ціпкість стає сильнішою. Тобто тіло розвивається, розвивається сила, витривалість, прокачуються м'язи певним чином. Тому якщо повністю не робити ніякі елементи абсолютно на перекладині та брусах і при цьому качатись, то просто розвиваються тоді м'язи, прокачуються м'язи. І це не є погано чи добре, в принципі, таким чином ви можете розвиватись і не обов'язково вам робити всі різноманітні елементи та будь-що, що робиться для розвитку воркаутера. Так як це просто в даному випадку цей серіал, проект, серіал, якби не просто так воно називається, якраз через те, що постійно уже на протязі трьох років, третій рік роблю різноманітні тренування, базові для прокачки м'язів. І створений для цього цілий проект «Як накачатись». Тому, звичайно, що показую вам базові вправи, різноманітні підтягування, віджимання та інші тренування, які комбіную для того, щоб ви розвивали свої м'язи і качались при цьому. І саме тому не рекомендую вам оминати ці всі вивчення елементів та будь-що, що робиться в воркауті. Просто якщо ви дійсно хочете накачати свої м'язи, то тоді ви можете це робити разом зі мною по всім відеоінструкціям та тренуванням, які є на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком, тим, що після того, як купите програми тренувань, зможете тренуватись все життя. Більше ніж п'ять програм тренувань своєю вагою тіла, і з ними ви зможете розвивати абсолютно всі свої м'язи, качатись, розвиватись, ставати сильнішими. А паралельно цьому, звичайно, дивіться серіал та розвивайтесь по моїм цим тренуванням. Всім щасти, пока!